На Львівщині стартує конкурс журналістських робіт пам'яті Героя України Тараса Матвіїва. Головна мета заходу – вшанувати героїв, які боролися за Україну та продовжують її захищати. Переможців оберуть у 4 номінаціях. Вони отримують з обласного бюджету по 50 тисяч гривень, а призовий фонд гран-прі складає 100 тисяч. Цей конкурс на Львівщині проводять вдруге. Подати заявки можна впродовж місяця.
В складний час народжуються сильні особистості, і такими є наші воїни, які кожного дня зі зброєю в руках відстоюють нашу територіальну цілісність, незалежність. І саме для цього ми хочемо підштовхнути авторів писати про цих людей.
Батьки Тараса Матвіїва впевнені, якби не війна, син і далі б займався улюбленою справою, адже навіть на фронті старався писати короткі дописи.
Ми дуже пишаємося нашою дитиною, дуже тішимося, що в такий спосіб вшановують його пам'ять, але мені здається, що це вшанування пам'яті не лише Тараса, а вшанування пам'яті всіх тих журналістів, які загинули, захищаючи нашу територіальну цілісність. Для нас важливо, власне, в такий спосіб підтримувати пам'ять про Тараса, тому що якби не війна, ми впевнені, він би далі працював би журналістом.
Тарас Матвіїв – тележурналіст, член Національної спілки журналістів України, громадський діяч, учасник Революції Гідності та офіцер Збройних сил України. Загинув 10 липня 2020 року під час ворожого мінометного обстрілу у районі Попасної на Луганщині.